Шановні громадяни, дорогі українці, слава Ісусу Христу! Хочу нагадати вам про Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні весь християнський світ відмічає таку подію – це благовістя. Це означає, що явився ангел Господній до Діви Марії і сказав, що вона зачне у чреві і родить Спасителя світу Ісуса Христа. І ось так і сталося, коли прийшла повнота часу, то Бог послав в цей світ свого єдинородного Сина Ісуса Христа. Але Ісус Христос родився і прийшов в цей світ не для того, щоб комфортно устроїти своє життя на цій землі, не для цього, щоб тут царювати на цій землі, не для того, щоб якісь блага для себе створювати. Але Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб віддати своє життя за грішників. І Він це зробив. Він прийняв на себе вину за наші гріхи, постраждав на Голгофському хресті, в його руки, ноги вбивали цвяхи, і розп'яли його на хресті, і повісили його на древі між небом і землею. І там Син Божий висів і стікав кров'ю, і віддав своє життя за твої і мої гріхи, щоби сьогодні кожна людина в молитві покаяння могла прийти до Бога і отримати прощення гріхів і дар вічного життя. Господь любить кожну людину і бажає дарувати спасіння. Кожна душа цінна і дорога для Бога, бо Він віддавав своє життя за нас, щоб ми обрели спасіння, прощення і дар вічного життя. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастись. Це ім'я Ісус Христос. Він є Спаситель світу. Він прощає гріхи. Він дає нове життя. Він забирає на себе вину за наші гріхи. Тому, люди, зверніться до Ісуса Христа, і ваша душа обрете спасіння, ви обретете прощення і дар вічного життя. Сьогодні добрий час для того, щоб примиритися з Богом. Сьогодні ще двері спасіння відкриті для кожної людини. І кожна людина може в молитві покаяння прийти до Бога і отримати прощення гріхів і спасіння.